Від військової техніки до уніформи. У Академію сухопутних військ сьогодні з'їхались провідні військові науковці з України та кількох зарубіжних країн. Тут презентували новинки, які знадобляться не лише захисникам вітчизни, а й будуть корисні у побуті для усіх цивільних.
Пан Юрій вправно демонструє авіаційний винахід, який розробили у Львові. Це своєрідний тренажер. Каже, так можна і аварій запобігти, і зекономити на підготовці льотчиків.
Рівень його адекватності виконання польотів, що на бойовому літаку, що на тренажері, відповідає 80-85%. Доказано науково, що у льотчика, якщо він не літає більше місяця, а іноді для тих, хто починає 10 днів перерва, у нього вже навики нема. Він прийшов на тренажер реальний, сів, політав, згадав, пішов в літак і все у нього пройшло нормально.
А це вже засіб радіаційного контролю. Це ноу-хау безпосередньо з Львівщини.
Тут в приміщенні є доволі чисто. Коли по нормах, радіаційних нормах України межа радіаційного фону гамма-випромінювання є 0,3 мікрозіверта в годину, то саме оцей прилад, як ви бачите, зараз показує 0,11 мікрозіверта. Тобто в три рази тут доволі чисте приміщення, в три рази менший фон радіації.
Подібні новинки сьогодні демонстрували військові науковці з України, Білорусії, Польщі та Росії. Вони зізнаються, винаходів море, однак коштів як капля у цьому морі.
Військова наука йде попереду можливості закупити, ну, фінансового забезпечення, вона йде попереду, відверто кажу. Дуже багато є зразків, які ви бачите тут, вони досить корисні і досить, ну, серйозні, але було більше грошей, як в будь-якій сфері грошей недостатньо для того.
Однак не лише військові можуть скористатися уніформами, рюкзаками чи побутовим приладдям. До прикладу, це спорядження для підрозділів розвідки можуть легко підійти і для звичайного туриста.
Наприклад, отакий от комплект на 2-3 чоловіка, для того, щоб кришки можуть використовуватися як сковородки, і відразу ж в комплекті йде черпак, дві мисочки, тобто два чоловіка можуть похарчуватися.
Всього у Академію сухопутних військ показати новинки приїхали представники з 50 провідних вітчизняних та зарубіжних промислових підприємств. Інна Тафійчук, Павло Замрій. Новини.